А ви знали, що в Америці є кілька типів будинків для літніх людей? Independent living – незалежне проживання для літніх людей, які не потребують постійної медичної допомоги. Воно може в себе включати прибирання, транспорт, харчування і розважальні програми. Assisted living – заклад з частковим доглядом. Часто це прийом ліків, купання, одягання, харчування і медичний персонал, який доступний 24 на 7. Nurse Homes – цілодобовий догляд та медичне обслуговування, контроль з боку лікарів і медсестер. Memory Care – догляд при деменції та хворобі Альцгеймера, спеціалізовані підрозділи або заклади для людей з проблемами пам'яті. І Counting Care Retirement Communities об'єднує всі рівні Independent Living, Assisted Living, Nursing Homes. А як ви думаєте, є такі типи в Україні? Я думаю, що є тільки лише один – будинок для літніх людей.